двадцять, двадцять третє травня, доброго ранку всім причетним. Хочу показати вам, як почав робити виноградну шпалеру. Вчора приїхав, замурував першу половину стовбів. Ось так, це буде двохплоскісна шпалера. Але так як металу на даний момент не вистачає, то буду робити поки по одному стовбу. Ось стоять маяки. Ось дюбель забитий, де має бути наступна труба. Потім, коли назбираю металу, дасть Бог, кину другу площину. Навмисно робив під кутом, щоб коли буде натяжка дроту, щоб їх не сильно вивертало. За-, опускав на глибину вісімдесят дев'яносто сантиметрів, щоб було надійно. Люблю, коли надійно. Ось так. Внизу замурував ряд стовбів. Треба зараз виносити метал на гору, на верхній ряд, бо в мене, в мене, в мене дільниця під кутом знаходиться. Покажіть, будь ласка. Я вже частину, я вже частину стовбів виніс. Закінчу, зараз покажу вам штуку. Значить, ям я нарив заздалегідь, наготував. Зараз розносю стовби, потім буду їх бетонувати. Тільки що піднімаю стовп, заносю наверх, тільки я кидати в яму, дивлюся, там на, на дні от такий генний вовчок сидить. Та прийшлося достати не можу, бо яма глибока, то прийшлося його трубою забити. То він вверх поверху ліз і впав в яму. Це крайній один стовп. Потім несу крайній другий. Я вже зібрався кидати трубу, але щось мене змусило туди заглянути в яму. Зараз я вам покажу. Який мене сюрприз в ямі чекає. Ось ця труба лежить, що я мав кидати в цю яму. О, а тепер покажіть ямку. Дивіться, який чувак. Якби я кинув трубу, я б його вбив би. Добре, що я побачив. А тепер зразу цього козака треба звідси доставати. Ану, дядьку. Ану, дядьку, виходимо. Я розумію, що вам тут тепленько. Так, не треба тут мені хрюкати. Отак. Дивіться, який. Дивіться, який козак. А? Освіти мою ямку. Перший був, перший відкривач. Бачив який? Біжи.
О, така туди. Все, зараз він трошки посидить, заспокоїться, він теж в стресі. Так. Отака моя трубонька. О, трошки висипалося. Труби купляю, намагаюсь купляти на металі. На пункті прийому. Ні, цю ямку треба підкопати, бо він там нагарбав. Ой. Оцей рядок я вже проклав. Зараз. Зараз покажу, що я тут кину. Знову ж таки, вибачати за зовнішній вигляд, то робоча форма. Так що так, буду працювати, далі буду знімати.